На війні загинув закарпатець Сергій Гончарук. Чоловіку було сорок чотири роки. Близько п'ятсот шістдесят шість тисяч енергоощадних ламп виділили для Закарпатської області для безоплатного обміну. До дев'яти років в'язниці загрожує тридцятидворічному закарпатцю, якого підозрюють у переправленні чоловіків через кордон. Батько загиблого на війні закарпатця Олександра Варги передав волонтерам військову амуніцію сина. Речі померлого воїна планують розмістити у музеї пам'яті, однак не виключають, що за потреби можуть відправити її військовим на фронт. Олексій Дьордяй має вади зору. Хлопець понад сім років грає в шахи, а понад півтори навчає цій грі дітей. За словами Олексія, провів уже два турніри. Про свій досвід гри в шахи та навчання учнів хлопець розповів нашій знімальній групі. Володимир Завадський – волонтер, який разом зі своєю дружиною евакуювали двадцять дітей з Маріуполя до Закарпаття. Чоловік розповідає, що діти потроху повертаються до звичного життя, допомагають їм у цьому психологи і, головне, любов та опіка подружжя Завадських. На війні загинув закарпатець Сергій Гончарук. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Сергій народився третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Був молодшим сержантом, тимчасовим виконувачем обов'язків начальника медичної служби, начальника медичного пункту А сорок вісімдесят чотири. Сергій Гончарук загинув двадцять третього січня цього року, захищаючи батьківщину від ворога. Прощання відбудеться у вівторок, тридцять першого січня о дванадцятій нуль нуль у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Росвигово в Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою. Близько п'ятсот шістдесят шість тисяч енергоощадних ламп передбачили для Закарпатської області для безоплатного обміну. Про це повідомили на сторінці Закарпатської військової адміністрації у Фейсбук. Там написали, що охочі можуть безоплатно обміняти старі лампи розжарювання на економні в найближчому відділенні Укрпошти. Для цього необхідно залишити заявку на порталі «Дія» або в поштовому відділенні. Лампи можна отримати лише один раз, обмінявши їх у розрахунку п'ять на п'ять на одну людину. Після замовлення через «Дію» отримати лампи можна в зручному відділенні Укрпошти. Для обміну необхідно буде показати паспорт та взяти з собою старі лампочки. До дев'яти років позбавлення волі загрожує тридцятидворічному жителю Тячівського району, якого затримали за підозрою організації переправлення чоловіків через кордон. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, підозрюваного затримали двадцять сьомого січня. Суд обрав йому запобіжний захід – шістдесят діб тримання під вартою з можливістю внесення застави сто двадцять тисяч гривень. За даними слідства, у Тячівському районі правоохоронці виявили канал переправлення чоловіків, які підлягають мобілізації через кордон до Румунії. Вартість такої послуги оцінили в шість тисяч доларів США з однієї людини. За словами речниці Нацполіції, чоловіки перетинали лінію кордону в обхід пунктів пропуску в межах Тячівського району. Маршрут пролягав через річку, що розділяє дві країни, тому чоловіки мали з собою гідрокостюми.
Підозрюваного організації переправлення тридцятидворічного закарпатця затримали неподалік одного з готельних комплексів Тячівського району під час отримання дванадцяти тисяч доларів від двох чоловіків. Затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі правоохоронці встановлюють його спільників. Затриманому повідомили про підозру організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчиненого з корисливих мотивів. За скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Батько загиблого на війні бійця сто двадцять восьмої бригади мукачівця Олександра Варги передав волонтерам всю військову амуніцію сина. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив волонтер Євгеній Владимир. У письмовому коментарі Суспільному волонтер зазначив, що чоловік прийшов до громадської організації «Волонтерський хаб Венеція» у Мукачеві та волонтерів ГО «Волонтери Закарпаття». Батько загиблого військового пояснив, що приніс амуніцію, бо не відчуває, що син загинув, що він є і буде поряд. За словами волонтера Євгенія Владимира, амуніцію померлого воїна планують розмістити в музеї пам'яті, однак не виключають, що за потреби можуть відправити її військовим на фронт.
Олексій Дьордяй має вади зору. Хлопець втратив зір шість років тому. Тоді ж почав грати в шахи, а згодом навчати інших. Наразі Олексій має вісімнадцять учнів.
Півтора роки в загальному я займаюся тренерською діяльністю. Мав спочатку кілька дітей, і так потихеньку-потихеньку у мене є зараз багато дітей. Маю індивідуальні заняття, групові. Особисто у мене шахи, дошки такі спеціальні для незрячих. Вони, від... вони звичайні, як і зрячі, просто вони мають ножки, і там спеціально таке, що допомагає мені побачити, які білі, які чорні. Ну, там така лінієчка на фігурі, що її діти так не помічають, але я її помічаю. Да, діти займаються і на моїх шахах, і на таких для зрячих. Просто ті, що новачки приходять, я показую на своїх шахах, тому що легше мені так проконтролювати, що вони грають.
Навчав Олексія грати у шахи Ярослав. Розповідає, що хлопець хотів займатися шахами і вади зору не заважали йому вчитися.
Він тоді якраз був втратив зір, де йому було п'ятнадцять років. Ми участвували тоді в чемпіонаті області, ну він ще дитиною грав. Я бачу, що дитина хоче, то я запропонував йому, щоб він займався. Через декілька років пройшло, тобто два-три роки він виграв чемпіонат області, брав участь у чемпіонаті України, де досить непогано грав у чемпіонаті України, обігрував навіть майстерів спорту. Ми багато займалися, тобто ми займалися практично по п'ять-сім годин кожного дня. В шахматах такого немає, якби, щоб чи дитина там бачить, чи не бачить, ну, звісно, від, ну, людини. Якщо людина хоче, це не має значення.
чотирнадцятирічний шахіст Денис Онищенко навчається грати в шахи. Він учень Олексія Дьордяя. Денис на Закарпаття приїхав з Києва з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пояснює, чому почав грати в шахи.
І я вважаю, що якщо я буду займатися шахами, то я зможу стати стратегом або тактиком і хоч щось зробити корисного для нашої країни. Тут усі люди, які займаються шахами, вони хоч і діти, може, і баловані, але вони ж дуже розумні.
І може вони будуть стратегами, і їхній розум допоможе нашій країні виграти в цієї жахливої війні.
Гри в шахи навчає Олексій Дьордяй і ужгородку Євгенію.
В шашках е, там просто е, треба, ну, думати дуже мало. А в- от в шахматах там дуже-дуже е, багато мислення, стільки, що можна е, з цього мислення зробити е, цілу книжку мислення.
Заняття з шахів Олексій проводить в Ужгородській публічній бібліотеці «Казка» у вівторок та четвер. Долучитися можуть усі охочі. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ми приїхали з околиць Маріуполя, з села Піонерське, що знаходиться під Широкино, неподалік від зони бойових дій, які були до двадцять четвертого числа. А двадцять четвертого числа то вже стало, скажімо, такою самою гарячою з точок, тому що звідти був наступ. Ну, загалом в околицях Маріуполя, а саме в тих селах, де ми знаходилися, село Піонерське, Сопіно, Бердянське, почалися бої ще раніше. Тобто сімнадцяте-вісімнадцяте число вже, вже зранку були гучні вибухи, під які діти вже не могли спати, да, просиналися, прокидалися, що це таке, запитували в страсі. І десь дев'ятнадцяте число, це були більш потужні вже, і неподалік нас там прилітало на поля. І так ми вирішили двадцятого числа після служби Божої, вирішили, щоб зібратися, зібрати дітей тих, які були в нашому центрі, і відправили, скажімо так, було в планах нас тимчасово відправити на недільку, на дві, поки це пройде, і щоб дітей, якби вони не чули цього всього, щоб не були в страхах, не отримали травми. двадцятого числа вже настільки, скажімо, зранку були обстріли, що у нас вже було все готове в підвалах, щоб дітей е, сховати. І коли вже почало е, прилітати е, за вулицею, там нас поля, якби коли вже почало прилітати міни на ті поля, ми вирішили, що маємо виїздити звідти, щоб зберегти дітей, виїхати.
Війна там йде з дві тисячі чотирнадцятого року, і кожен, кожен день діти чули вистріли, кожен день діти чули постріли. Бувало, що вони так, ну, привикають, але коли сильні були, то діти навіть прибігали і кажуть, не тільки от коли це почалось повномасштабно, вони питають, а що робити, Оксана, чому так або до Володі, чому так ну, сильно стріляють? У них якось, напевно, була така, от коли, ну, надія на нас, да, от як, як ми, вони спостерігали за нами, як ми поводимося, да, так і вони. Якщо ми спокійні, то вони спокійні, наче все добре. Цей ранок, вісімнадцяте лютого, чотири п'ятдесят ранку, <laughs> я подивилась на часи і так, так сильно гупнув в вікно. І кажу, Володя, стріляють? Він каже, ні, це, ну, він хотів мене заспокоїти. Але ми вже встали, ми стали готувати подвал, стали, ну, воду вносити туди, там покривало вносити, у нас там їжа. І Володя мені говорив, каже, Оксана, візьмеш, я трохи їжджу на авто, візьмеш бус, і туди діти, які до нас приїдуть, і, ну, якби можливо таке бути, що нам, вам треба буде їхати. Я дуже боялась, кажу, я не поїду. І я боялась залишати Володю, і як ще, ну, мало можна вивезти дітей, да, бо небезпека на всіх, і так якось важко було. дев'ятнадцятого лютого Володя ввечері позвонив і сказав, Оксана, скажи, каже, діти, ну, дітям запропонуй, що ми хочемо виїхати, і нехай збирають речі. І я сказала, кажу, але ну, якось мені було важко сказати це на ніч дітям, бо я, ну, я, ми так сиділи і грали там різні ігри. І я кажу, діти, кажу, нам потрібно буде виїхати на дві недільки до Фастова. Коли зберіть най-, найнеобхідніші речі, і ми завтра після служби поїдемо. Ми сказали, що ми будемо намагатися вивезти всіх, хто хоче, щоб допомогти їм.
Ніхто не знав, що це буде така широкомасштабна війна. Всі чули поголоски, да, але ніхто не надіявся, що воно дійсно таке буде. Тому вирішили би тимчасово виїхати.
Після служби вийшли з дітьми так на подвір'я, взяли ангелики, помолилися за загиблих і зібралися, ми поїхали. Машини поїхали, бо, ну, була дуже важка дорога, бо ми не, не пам'ятаю, де ми були. У нас бус, от цей бус, що зараз на подвір'ї стоїть, він загружений зверху речами дітьми, дитячі, і в бусі до двадцяти, напевно, дітей, бо три машини, так, і пробивається колесо серед лісу, пробивається колесо, діти виходять, не можна цю машину підняти, ну, якби весь час вся дорога для мене була нереальністю. Я не могла прийняти це, мені було дуже важко прийняти. Ми їхали, там зупиняли, щоб десь поспати, я не могла поспати, бо я завжди, ну, я слухала, чи ніде не летить.
І недавно ми отримали підтвердження, що двадцять восьмого лютого загинула мама ще двох дітей. З нею зв'язку ми ну, не мали, і ми тільки недавно дізналися, що ну, підтвердження, що вона загинула.
На Закарпаття ми приїхали, ми шукали місце Карітасу з отцем Петром Жарковським, і він сказав, що в середньому є будинок, Володя, поїдьте, розгляньте той будинок, якщо, то будемо готувати.
Дуже дякую ну, організації Карітасу за цю підтримку, за надані цей дім. І діти дуже, ну, почуваються тут дуже добре.